Всім привіт! У нас сьогодні знов тема буде з поросятами. Так як ми зараз ними займаємося кожен день, слухайте, як не одне, то друге. Гаврюші ще <coughs> не зробили тарілку, бо там зайняті по-другому. А ти що тут вигризаєшся? Поросятка сплять. Ой так, ой так. А та знов знайшла камінчика. Знов дере камінчиком. Свинки я ті вколола фармазин. От вже два рази вколола. Хрипів практично немає. Є, ну вже не такі страшні. Сьогодні ці дівчата будуть роз'їжджатися, а завтра буде генеральна уборка в сараю. А сьогодні вони будуть жити по різних кімнатах. Діма зробив їм уже, доробляє, верніше, місця. Зараз я вам покажу. Зробив дві клеточки там, де я вам казала. І вже будуть дівчата Каша і Няша жити по отдельних домиках. О. Ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Це для Каші буде. Тут буде жити Каша в цій клітці. От. Собі туди заходиш, закрився. О. І все. І живеш. Ще завтра треба, в мене там є желізні корита, наполовину переварити. І в одну половинку буду їсти сипати, а в другу воду. Сюди поставити отак. О. А тут буде спати, а тут буде <clears throat> в туалет ходити. І все. І буде діло. Тут теж корито. Тут спать. Ні, там, наверное, буде спать, а там буде срать, наверное. Так як в тій клітці вони зробили з двох сторін, наверное, і тут так будуть робити. Ну, не знаю, там вони собі вже приспособляться, як що, куди і до чого. Вже вони будуть собі вибирати місця. Клітки хороші для в'єтнамочок, то що треба. Дівчата мої сьогодні паслися. О. Поки тут ще калітка доробляється, а голубіка, дивіться, релаксує. Хто пам'ятає голубіку? <laughs> Вона вже старенька у нас. Да, моя девочка, да, мамина куколка, мамина курочка така.
Тут подра поки їхні прибралися, де вони спали, але завтра щось тут придумається маленьке таке. В мене їх небагато лишилося, і лишила тільки качура і чотири качки. Чорні качки я поприбирала вчора. Лишила тільки коричневі. Та їм тут хватить місця. Качкам і маленькі подра для курей. Отак ми будемо зимувати, бо іначого виходу немає. Ну. Тут вже понастеляла соломки. І тут, і тут. Підлогу тут теж зробили. Діма зробив тут, бачу, з досок все позабивав. Так що їм не буде холодно і вони не будуть рити. І надіюся, то стекло вони не поб'ють. Там стекло, бачите, стекляна двері. Надіюся, що буде все добре. Там куток теж затулив, завтра тільки верх будемо тулити і все. І тут така клітка. Теж соломи принесла. Робить дирку під отаку защолку. Так, ну що, перегнали ми дівчат. Дівчата вже в своїх кімнатах. <laughs> О, тільки треба світло їм туди перетягнути, бо темно в клітках. Отак. Тут у нас тепер живе Няша, а тут живе Каша. Дивіться. Бачите? А я переживала, чи клітки не дуже маленькі. Для них то, що треба, ще й корита повлазять. Отак. Так що в'єтнамські свині не такі вже вони й великі. <laughs> Ну, я привикла по масштабах для великих, для білих свиней все підробляти, поняли як? А з цими мені ще непривично. <laughs> Няша, диви, яка красота. Йо-майо, каже. І спеціально поставили перегородку таку з дирами, щоб вони бачили одне одну. Поняли як? Ну так, підемо подивимося, що там Гаврюша, бо чую. Волнується дядьку. Хрокає. Треба глянути, що він там. Дівчат забрали. Думаю, йо-моє. Що таке? Що? Ага, каже, що це зробилося, да? Дівочки. Все, тут позачищається, ця клітка прибереться, кормушки вичистяться, помиються. І... А, це Діма переробляє світло. Думаю, що це пропало світло. І будемо сюди відлучати малих. Ну, Гаврюшик буде тут поки. Да, Гаврюш? Я би його теж б звідси прибрала би. Але в мене там нема місця для нього. Бо по одну сторону кози, по другу свині, то поки нема місця.
О. Так що, отак. Зараз ще зробиться світло, покажу вам, як ще зробилося і що, і як вони будуть влягатися. <laughs> Кози в шоці, не можуть поняти, що це робиться. Курі там собі пристроїлися, качки внизу. Дівчата обживаються. Каша там. Тут лампочку зробили їм, щоб було посередині світло видно і в ту, і в ту клітку. І ще там бачу, курі є під кролятником. Зараз теж чекаю, щоб вони позаходили. Посідалися воно. Так. Вроді отут тільки пару курочок і все. А? Ще пару курочок вроді ще має зайти і все. А ну. Кш-кш-кш. Кш. Айда в сарай. Давай. Пристроїлися. Все, курі позаходили. Качки заганяю, всіх закриваю. <laughs> І всім спать. Ну так. <laughs> Так що, друзі, отаке получилося класне місце. Бачите? Для в'єтнамочок. Все. Всі курі позаходили, всі. Один Гаврюша бідний в шоці. Думає, що таке, де мої дівки поділися? Свиноматки теж в шоці. Що, Гаврюша, ти з переляку давай їсти, да? Ага. Мій хлопчик. <laughs> Мій хлопчик. <laughs> О, як він собі попідгортав. Дивіться. Все зерно зібрав докупи. Ще завтра йому треба буде зробити кормушку сюди поставити на зерно. І дівчатам туди придумати теж якісь кормушки. І все. А цю клітку побілю, почищу. І буде для відлучки ця клітка.
Так що так, друзі. Малявки теж щось там собі нишпорять. Щось шукають. <laughs> Все. Всім до зустрічі в наступних відео. Всім пока.